16 листопада у Смілі відзначили п'ятиріччя з часу створення пам'ятного саду алеї «Мамина весна». Цей зелений куточок став символом пам'яті, підтримки та єднання громади.
Сьогодні родинам загиблих я хочу низько-низько вклонитися від всієї громади, від міського голови, тому що ваші рідні зробили неймовірне. Вони боронили нашу землю і нас захищали. Їх нема. Слова сьогодні, які йдуть на душу, вони, на жаль, не повернуть кожного з них. Але вам, рідні, низький уклін. Ми будемо вічно пам'ятати героїзм кожного і не забудемо. Спасибі, що ви є, що ви підтримуєте один одного. Знаєте, що ми найменше могли зробити, це підтримати громадську організацію, яка утворилась. Я думаю, що це правильно. Це люди об'єдналися, вони можуть поспілкуватися. Ми надали приміщення, ми будемо надалі підтримувати. Звертайтеся, будемо допомагати і будемо далі відстоювати нашу рідну землю і нашу Україну.
З нагоди ювілею біля пам'ятного знака «Мамина весна» відбувся мистецько-соціальний благодійний захід. О 8 ранку розпочала роботу виставка ярмарок, а вже о 9 учасники вшанували пам'ять загиблих захисників України хвилиною мовчання. Здійснили спільну молитву за Україну та відслужили панахиду за наших воїнів, які віддали своє життя за незалежність, соборність української держави, священнослужителі міста Микола Середич та Богдан Степчук.
І для нас це є можливість того, що ми могли пам'ятати і згадувати їх у молитві, а пам'ятати до того часу, коли ми їх згадуємо і знаємо свою історію. Тому якщо ми не будемо знати своєї історії, ми знову станемо на ті самі помилки, які ми стали і маємо проблему. Тому ми маємо пам'ятати своїх героїв, але ми розуміємо, що війна – це є зло, яке прийшло і нищить наших молодих захисників. Просимо в Бога, щоб Господь дав нам захисту, дав нам тої підтримки духовної, моральної, щоб ми могли вистояти, дойти до перемоги і мати мир на своїй землі.
Розділити свій невимовний біль втрати з присутніми цього дня приїхали і матері загиблих воїнів зі Знам'янки.
Ми такі ж, як і ви, матері, які втратили своїх дітей, а тільки в різний період часу. Ми втратили, Надя втратила сина на початку 15-го року, я доньку втратила в серпні 15-го року. Свята втратила сина в 16-му році.
Так що ми всі вам співчуваємо, тому це біль не тільки наш, а не біль і ваш. І ваш біль – це біль наш, тому що ми всі втратили своїх дітей.
Під час реквієму рідні полеглих встановили понад 150 прапорців з прізвищами героїв та назвами батальйонів, які стали їхньою другою родиною.
Я хочу подякувати кожній людині, яка підтримує ці родини, представникам влади, волонтерам, церквам, родичам, сусідам, які за чашкою чаю згадують наших героїв або просто посидять тихенько і помовчать. Тож, якщо ми будемо продовжувати підтримувати кожну родину, ми будемо шанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя, щоб ми отримали перемогу.
На завершення заходу відвідувачів пригощали гарячим чаєм та стравами, а зібрані кошти, пообіцяли організатори, використають на придбання чергової автівки для наших захисників. Кожен, долучившись до благодійності цього дня, зробив ще один крок до наближення омріяної перемоги. Тож сад алея «Мамина весна» сьогодні – це не лише зелена прикраса міста, а й місце пам'яті, де кожен може згадати тих, хто віддав життя за мирне небо над Україною.
Мамина весна, лине журавлями, де би ти не був, пам'ятай завжди стежечку життя, стежечку до мами, квітами хустинку ненці привези.